9 місяців протистояння російській агресії. Наша незалежність і перемога у цій війні залежить від кожного з нас, і боротися за неї треба не лише на передовій. Свій внесок у перемогу робить і колектив Рівненської атомної електростанції.
Дуже багато в нас і окремих працівників, і підрозділів майже курують, можна сказати, деякі підрозділи Збройних сил, цікавляться їх потребами, або самі представники наших Збройних сил виходять на контакт з нашими працівниками. Є в нас і наші працівники, які знаходяться на фронті, і вони звертаються. Є рідня, які теж знають потребу нагальну саме на фронті і просять допомоги в наших підрозділах. І там вже внутрі підрозділів люди організовуються, збирають кошти і безпосередньо допомагають.
Аби зробити допомогу атомників більш дієвою, на Рівненській АЕС активісти об'єдналися у волонтерську групу. За її ініціативою започаткували патріотичну акцію «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої працівники станції відрахували на підтримку української армії кошти в розмірі 3% від посадового окладу. Тарифної ставки за серпень цього року понад 2 мільйони 700 тисяч гривень і за жовтень 1 мільйон 700 тисяч гривень. За ці кошти придбали квадрокоптери, автомобілі, старлінки, тепловізори, генератори тощо.
Шість отаких тепловізорів. Хлопці з своєї позиції бачать на відстані 1,5 кілометра, що ходить. Чи ходить хтось, чи передвигається, все остальне. Це прилад далекомір, який виміряє дистанцію до техніки, до людей, які рухаються. Є вони на 2 кілометри відстань і є на 3 кілометри відстань, вони бачать. Ну, бінокль, ви розумієте, функція яка, але це хороший 80-90-кратний зум. Вони дуже далеко бачать і якість хороша в них.
Це дороговартісні прилади.
Квадрокоптер, він відстежує противника, знімає, передає дані хлопцям. Ну і його функція така, що він може занести міну, кинути або на ворожу техніку, або на ворожий склад. Це дуже хороша техніка. Стоїть багато, вона 700 тисяч гривень, але вона своє відпрацьовує. Закуплене це все було за кошти, які були зібрані колективом Рівненської атомної станції. 3% від заробітної плати, які вони перераховували на рахунок спілки ветеранів Афганістану. За ці кошти це придано оцей весь товар.
Інколи волонтери витрачають купу часу і зусиль, аби знайти, де придбати необхідну річ. А ще військові потребують автомобілів і для виконання бойових завдань, і для перевезення поранених. Григорій Хвищук організував команду однодумців, купує автомобілі, їх ремонтують, фарбують і доправляють на передову.
Багато людей питає, оскільки можна тих автівок туди возити. Я ж кажу, що коли йдуть обстріли, можна самому сховатися там в бліндаж, в якесь укриття, а автівку не сховаєш.
Тому військові просять допомагати з технікою.
З погодними умовами просять і гуму зимову.
Просять автозапчастини на автівки, бо часто виходять зі ладу. Ну, потреб дуже багато, і хочу звернутися до своїх колег, працівників Рівненської атомної електростанції, щоб долучалися.
До колективу Рівненської АЕС постійно надходять звернення з військових частин з проханням придбати автомобілі, засоби зв'язку, засоби захисту та безпілотники. Волонтери РАЕС звернулися до працівників станції з закликом долучитися до патріотичної акції «Я допомагаю ЗСУ» і відрахувати кошти в розмірі 3% по можливості від посадового окладу тарифної ставки за листопад 2022 року. Вони будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Тепер наші хлопці ще більш будуть забезпечені, але на цьому зупинятись не потрібно. Потрібно працювати і надалі, збирати через те, що війна ще не закінчилась.
Дуже багато допомоги йде, і кожна акція підтримується дуже активно, максимально активно нашими працівниками, але і ми маємо розуміти, що потреба велика, і незважаючи на те, що є постійна робота з підтримкою ЗСУ і нашого колективу, і інших колективів, і в державному рівні, все рівно це така війна, яка потребує постійно, постійно допомагати матеріально нашим бійцям.
Українці довели, наскільки можуть бути консолідованими та готовими захищати батьківщину. Внесок кожного потрібен і важливий. Тож, якщо ви можете допомогти українській армії, зробіть це.